Добрий вечір, якщо можна сказати добрий. Е, Скажіть, будь ласка, е, з чим ви приїхали зараз зі Сходу? Який настрій і...
З настроєм ніяким привіз нашого командира, сотника восьмої сотни Міхнюка Олега. Він же ж командир нашої роти, афганської роти батальйону «Айдар». Завтра на десяту годину прощання буде в будинку офіцерів. Після цього афганська церква, після того як, після будинку офіцерів.
Ви сказали, е, що найбільше втрат зараз в батальйону «Айдар» добровольчого. Чому так?
Я не казав, що ви кажете, що найбільше.
Угу.
Ви констатуєте.
Угу.
Я не знаю.
Угу.
За останніх десять днів я вивез тільки сімдесят трьохсотих і двадцять шість двохсотих.
Це
Що, що ви хочете сказати?
що, які у вас побажання до, до тих, хто тут, хто, хто не в зоні АТО?
Я не розумію, чому до тих, ну, то в кожного є своя думка, своє серце, але я не розумію, для кого цей парад, коли техніки просто не вистачає, не вистачає снарядів. Я мовчу про машини. Нема чим вивозити поранених. Машини розстрілюються в першому бою. У мене Володимир Правосудов, штурм, сотник дев'ятнадцятої сотні.
Представтесь, прошу.
Добре, успіхів вам далі в бою і дякуємо вам.
Солдат Айдар. Дякую.